Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про прикмети осені та здійснимо подорож до осіннього лісу. Зараз в нас пора року осінь, а місяць листопад. Хоч він і називається листопад, але дерева вже простягнули до неба оголені віти. Тільки ялинки і сосні стоять зелені. Листя вкрило землю жовтим та багряним килимом.
Когда мы в лесу гуляли.
Дерева вже готуються до зими. А зараз ми ще подивимось на річку. Подивіться, яка краса восени. Дерева на березі річки стоять багряні, жовті, помаранчеві. Дуже-дуже красива осінь. А ось у лісі ще є зелені листочки, зелені травички, і на них павуки роблять своє павутиння.